Державтоінспекція із народом. ДАІ Дніпропетровська віднині патрулює автошляхи міста з представниками громадських формувань. Вже сформовано спільні загони. Втім, якихось особливих повноважень народні контролери не матимуть. Вони допомагатимуть забезпечувати правопорядок. Вони не будуть носити спеціальну форму, вирізнятимуться лише синьо-жовтими стрічками. А головне, працюватимуть на добровільних засадах, безоплатно. Сьогодні у представників громади відбувся перший інструктаж. Говорили не тільки про правила дорожнього руху, а й про спілкування із водіями.
Больше всего контролировать правомерную работу сотрудников ГАИ. В случае каких-то будут возникновения проблем, мы будем составлять непосредственно акты, передавать в прокуратуру.
Представники ЗОВ, якщо вони будуть нести автономію, суди, службові, службові, а свої, ну, як представники ЗОВ можуть бути інші.
В ДАІ такою співпрацею поки задоволені. Інспектори переконують, що раді будь-якій допомозі з боку громадськості.
Зупиняти транспортні засоби наділені повноваженням тільки працівники міліції. Представники громадських організацій, які будуть перебувати в нарядах, вони будуть безпосередньо здійснювати громадський контроль за діями як представників Державтоінспекції, тобто працівників ДАІ, так і особисто осіб, яких вони будуть пеняти за порушення правил дорожнього руху.